Ранок добрий. Одне з найпопулярніших е, слів з точки зору духовності — це карма. Навіть е, в колі е, ну, тих, кого я бачу, з'явилися кармологи. Що потрібно розуміти е, про карму з точки зору буквичних кодів? Справа в тому, що театр карми запускається нумерології від двадцяти до ста років. І сто років – це така межа, яка визначає межі. Межі свідомості, а згідно, згідно буквичного процесу, от як, да, чим мені подобається буквиця, вона відображує дуже чітко процес, як розвиваються події від ідеї і до втілення ідеї, коли робляться висновки. Так от, поняття ріци, це межа ста років, вона формує, перш за все, межі свідомості. А уже свідомість, об'єднана в поняття колективу мислити, дає поняття наш, дає поняття втілення якогось образу. І, в принципі, те, що е, от дев'яносто тут випадає, от дев'яносто – це поняття червль. Червль – це структура на основі обраного образу, і це е, людину робить людиною. Ну, в тому значенні, в якому це прийнято в суспільстві. Якщо, от я знову ж таки вчора дивилася кримінальну історію е, про розкрадання. Як би не боролася влада з розкраданням, зараз у нас нічого нового, давайте так, не відбувається. <clears throat> Закалка розкрадання власності – це сто років радянської, дев'яносто років радянської всієї системи. І будемо так казати, про яке покарання може йти мова, коли в основі держави в двадцяті роки було покладено е, масово, да, всі договори були обнулені, їх просто тупо, <clears throat> не знайду слова, похерили. Іншого слова не можу підібрати. І вирішили е, зробити державу на основі.
Я розумію, що дуже зручно звинуватити в якихось подіях якихось людей. Але е, процеси духовні, суспільні ніхто не відміняв. І ми варті тої реальності, яку ми створили свідомо або несвідомо. Я вважаю, що перший момент, який нам потрібно переосмислити з точки зору карми і з точки зору нашої реальності для того, щоб змінити, це події на рівні ста років. Це революція. Революція, яка дала а, право відміняти суспільні норми. Так, в цих нормах було багато е, некоректних процесів, але це якість людей. Розумієте, в чому справа? Як би ми там з вами не намагалися одягнути зовнішні прояви суспільства е, в нормальному, в нормальному, да, утворенні суспільства, перше є е, поняття людини і того образу, того джерела, яке формує свідомість. Те, що на нас е, вирішили одягнути марксизм, ленінізм і поставити замість богів, які створили єсть матеріальний світ, е, образ Леніна або Сталіна, е, ну, це проблема десь е, людей, що вони це дозволили. Ну, в будь-якому випадку, мало того, навіть не людей. Розумієте, в чому справа? Змінити суспільство – це потрібно просто обнулити нафіг всю систему, тому що система поліції, система держ, держустанов, вона вся спрямована на те, щоб робити певний штамп людини. А ми з цим погоджуємося. І як би ми там не звинуватили, да, сусідню країну, у нас е, основа та ж сама. І ми запускаємо в плані театру карми дуже багато некоректних процесів. Тобто, перше, з чого потрібно починати зміни, це усвідомити, яке джерело формувало е, свідомість наших батьків, тому що вони нас виховували. От мені в коментарях написали, мене формували е, в поняттях добра і зла. Е, в буквочних кодах є поняття добро, як е, проект, е, ну, процеси і дії на основі проекту богів. Є поняття не, не зло, а діло. Діло – це шлях, який людина обирає, обираючи інші джерела. Тобто замість богів ми починаємо слухати якихось змій.
Я тут на днях записала ролик з приводу того, що я не бачу сенсу спасати зараз незалежну Україну. Поясню, мабуть, що я маю на увазі. Справа в тому, що лізти, вибачте, в соціальні процеси, які вже існують, в принципі, з реформ Володимира тисячу років. І щось змінювати, як показує історія тисячі років, ми нічого вже не змінили. Перший момент. Другий момент. Поняття незалежної України – це поняття проекту дев'яносто першого року в тих межах, в яких вона існувала. Зараз ми вже, результат єсть, показує, що ми цей проект не втілили. Ми його провалили. Чому провалили? Тому що це повинно було бути колективний проект, розумієте? А ми тягнемо за собою ті правила, які були прийняті до дев'яностого року. Чому? Тому що люди не переосмислили ні конституційні норми, ні образ не змінили. Розумієте? Ну, те, що, знову ж таки, розумієте, в чому справа? Є дуже велика різниця між підлітковим бунтом і можливістю нормально, зріло будувати своє життя. І от я вважаю, що більшість людей, вибачте, як показує реальність, вони будувати життя не вміють. Я спілкуюся з людьми. Перше, що нам потрібно було зробити в дві тисячі другому році, це взяти на себе відповідальність за своє життя, в тому числі за період відпочинку від активної діяльності. Хто це зробив? Вибачте, всі стучать ложкою, починаючи від пенсіонерів, які, в принципі, та, от, е, єдиний, хто скористався нормально цією пенсією, це були сімдесяті роки. І, і вже пенсія – це не явище, яке було завжди. Ви розумієте, в чому справа? Але воно нам сподобалось, розумієте? Скласти з себе відповідальність за своє життя і перекласти на державу. Але це не про незалежність, розумієте? Це абсолютна залежність від держави. Мало того, подивіться, скільки у нас е, людей, здатних вести е, підприємницьку діяльність. Одиниці, мало того, підприємницька діяльність повинна бути, е, задовольняти базові потреби людей. Які у нас зараз потреби? Що у нас зараз процвітає? Я людина, яка намагалася закрутити бізнес е, оздоровчий з ідеєю оздоровлення і самостійного, да, відповідальності за своє тіло. Ви думаєте, я процвітаю? Та мене в ковід, вибачте, в борги загнали. В тому числі банківська система. І до тих пір, поки ми не вирішимо проблему особисто, що ж я пропоную? Знову ж таки, я пропоную зараз акцент замість того, щоб е, лікувати суспільство, е, лікувати людину.
І повернутися взагалі до понять, які формують поняття про людину. Мені сподобалось два ресурси. Мені сподобалась буквиця, тому що вона відкриває доступ до родової пам'яті, коли це була ведична культура. До реформ Володимира. Друге джерело, яке мені, мені сподобалось, це філософія Ліла, тому що вона дає структуру розвитку від фізичного плану і основ буття до е, потрапляння в космічну свідомість. Тобто, коли е, виконання людиною того первинного проекту, який, в принципі, і був як добро. До тих пір, поки людина не почала слухати незнамо кого. Чому? Тому що це тішило її егоїзм. Тобто, в принципі, у нас, у людини, у будь-якої два шляхи. Або признати, що є таке поняття, як джняна, або театр Дхарма. Не вказала я тут. Це первинна програма, яка базується на баченні богів, первинних богів, творця і її співтворців. Або застрягати на егоїзмі, що я сам можу будувати своє життя і ніхто мені не авторитет. І від оцього вибору якраз оце і закручує театр карми, како ми кого слухаємо. І суспільна діяльність – це один з проявів. Я, до, до речі, вчора розмовляла з дівчиною, якої, з якою я працювала, і от вона цікаву думку мені сказала. Для неї раніше робота – це була прям, знаєте, сенс її життя. Після нашої зустрічі вона передивилась, вона каже, я, я усвідомила, що робота є робота, але у мене є моє життя і право на своє життя. Розумієте? От оце правда, я хочу повернути людині, що вона це не просто суспільна одиниця, яка повинна виконувати якісь зобов'язання від держави. Хто така держава? Це умовні, умовні домовленості. Є ще поняття оук, це внутрішній образ, який виливається в поняття совісті, який базується в тому числі на накопиченому досвіді виживання на рівні сімсот років предків. І людина – це перш за все одиниця роду, тому що через род передається жива життєва енергія від первинних богів. І оце я хочу повернути людям.